Друже мій, в свій час я виїхав у Францію вчитися живопису та дизайну, моделінгу. Трошки працював вуличним художником, але мене завжди тягне на Україну, оскільки тут є моя часточка моєї душі. Як казав мій друг Мане Григорович, була б людина, а картину ми напишемо. Тож, я думаю, з цього добре все вийде. І в Україні я зможу робити те, що робив у Франції, те, чого навчився там. А правда, що ваш кум працює в МРЕО? Це точно?
Ти давай малюй.
Добре, ні слова більше. Мій любимий сорт вина Ля Блядь Вірджині, що по-українськи називається кров незайманої. Друзі, а знаєте, як називається пиво у Франції?
Як?
Ля Блю. Хватить, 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 хорошо. Все, все, все. Друже, ви знаєте, вам сильно пощастило, що я сьогодні малюю вас, це я проїздом. Далі в мене вернісаж і виставка в Києві. Тож сьогодні реально вам дуже щастить. Мої роботи часто виставляють, навіть у Лувр просили, я не давав. Оскільки таке золото має бути в інших містах. Друже, мої роботи виставляються в кращих Парижах музея. Чи кращих музеях Парижа. Не суть.
Ну що, довго там ще? Мені довго чекати, чи ще скільки там осталося?
Ще пару штрихів. Я думаю, робота буде закінчена. Все, готово. Приймайте роботу.
Ти що, дурний чи що? Леонардо, ти недовінчаний. Я тобі платити не буду.
Друзі, ви просто не розбираєтесь в мистецтві. То є шедевр.
То ти не розбирайся. Я був у Мілані, був в Парижі, був в Барселоні, був у Мілані, у Римі, у Лондоні. Такого гівна я ще ніде не бачив.
Ви просто не були в Кандзю.